Операція прошла прекрасно. Отличный хірург, отличный анестезіолог, хороші сестрички. У нас звернулася пацієнтка. Вона з міста Одеса, їй 75 років. З правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтка прооперована, проведено тотальне ендопротезування без правого кульшового суглобу, технікою суперпад. Сьогодні в нас день виписки, сьогодні третій день. Вона готується вже йти додому, добре, гарно ходить, болі були ті, які були, вже зникли. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, що змінилося за ці три дні і взагалі як пройшла операція? Що можете сказати нам? Чувствую я себе хорошо. Операція пройшла прекрасно. Оточний хірург, атлічний анестезіолог, хороші сестрички. в Палаці. Дружная, хорошая обстановка. <ріху> В общем, все з хорошим настроєм отсюда уходим. Веселые, довольные и большим чувством благодарності всему колективу. Клініки. Дякую. Нам дуже приємно. Ми бажаємо вам всего найкращого, щоб вас свободи не турбували і гарної вам реабілітації. Спасибо большое.